Вітаю, друзі! Ми з котиками дуже вдячні за вподобайки, за підписку. Але нам потрібно донати. Чому потрібно? Тому що я одна підгодовую багато котиків безпритульних. Ось така красуня живе в травичці. Я її постійно підгодовую, але вона не виходить з цієї травички. Вона поїсть корм і далі продовжує сидіти в травичці. Але вона сидить не тільки коли тепло і сонечко гріє, вона сидить постійно і в дощ, і в холод. Вона, напевно, вирішила умерти. Чому вона вирішила померти? Напевно, тому що її зрадили, і вона не може жити з тою обідою. Я намагалася її взяти, але вона шипить, не дає до себе наблизитися дуже близенько. Їсти поїсть і все. Ось так. Ось такі нехороші новини про цю кицю. Киця не хоче йти. Вона хоче бути тут і, напевно, вона думає померти, тому що вона не вірить більше людям. Її зрадили, її вигнали з домівки. І тепер вона тут, ця кицюня, така красуня-красуня. Друзі, ставте вподобайки кицюні, поширюйте відео, пишіть коменти, підписуйтесь на канал. Зустрінемось в наступному відео.